Друзі, всім привіт! Не можу не записати це відео, бо я довго дивилась на ці сережки. До речі, знайомтеся, хто вперше, це аукціон антикваріату в Україні ВІОЛІТІ. Це в нас розділ ювелірні вироби, коштовне каміння, бурштин. В цьому розділі ось такий лот виставили на продаж. Він ще актуальний. Сьогодні в нас 12 жовтня, а лот закінчується, ось тут у нас вказано 14 жовтня. Ось такі сережки. Я дивилася на них, гарні, красиві, але щось мені не давало спокою. Сьогодні роздивлялася вже в який раз світлини, і потім, до мене дійшло. Дивіться. А дійшло, зараз покажу. По-перше, зверніть увагу, що на сережках, зараз знайду необхідну мені світлину, на сережках є проба і є клеймо. Бачите, гарно видно і на одній, і на другій. Але чомусь продавець, претензій до нього немає, це просто таке цікаве моє спостереження. Чогось він показує тільки клеймо. 925 проба зіркою, це радянський виріб, нібито, да? Показує нам фотографію з ліхтариком, що бурштин у нас натуральний, вінтажний, тут сумнівів немає. Але мене дивує, чого він показує тільки пробу. Бо є багато людей, які колекціонують калінінградські каталожні вироби, і було б логічно показати і іменник, тобто сусіднє клеймо, що там написано, зображено, вибито. Нам не показують. Читаю опис. Опис: янтарь, серебро, 925 проба. Добре. Зірка, янтарь пейзажний, ну тут ще таке королівський, давайте назвемо. Так, без видимих дефектів. Далі в нас є фотографії. 100 разів роздивлялась. І тут знову подивилася ще на цю фотографію. І все, в мене пазл склався, показую. Дивіться, кольє. Я думаю, де ж я це бачила? Перелопатила всі свої каталоги, таких сережок я не знайшла, а думаю, ну знайома. Мабуть, у кожного була така ситуація, коли ви щось забули, і вам це потрібно терміново згадати, або як когось звуть, або прізвище, або що щось таке. І ось я думаю, де я це бачила? От зараз я вам показую.
Де я бачила такі намистинки? В каталогах не знайшла. Ось де я їх бачила. Я їх бачила в кольє. Ось це калінінградський виріб. 875-ї проби. Ще робили аналогічне кольє торгівельна марка «Русские самоцветы». В них теж є таке. Бачите, сходиться? Але далі, щоб повністю розібратися, що це таке, я пішла далі. І тут, бачите, сережки. Нічого не нагадує. Ось цей лот. І ось цей лот. Сережки. Вони зараз у продажу. Так само на аукціоні ВІОЛІТІ. Я вам все з одного сайту показую, просто це моє таке маленьке розслідування. Так, 925 проба. І ось тут так само, бачите, проба. Збільшимо. І ось клеймо. Тут теж такі ж літери, якщо уважно придивитися, ось вони теж щось МБ і сережки МБ. МВ, боже, МБ. МВ. Першу не роздивитися. Тобто взяли сережки. Де в нас тут було клеймо? З зіркою. Ось вони. Взяли елементи від кольє і зліпили отакі сережки. А сьогодні подивилась на ось цю фотографію, на ось цю. Ось. І дивлюсь, і думку гадаю, чого я не сокіл, чого не літаю. Тут гарно видно, що це елемент від кольє, і сережки – це самостійний виріб. Отже, дарма я їх шукала в каталогах, їх не знайдете, бо це чиясь фантазія. Я не кажу, що погано вийшло. Не кажу, що тут щось з бурштином не так. З бурштином все окей, але це фантазійний виріб. Як зараз кажуть, зроблено в гаражі. Ладно, не будемо казати в гаражі. Хвилинку, зараз вимкну тут звук.
Так, дивилась дуже багато інформації по фарфору. Та так само виставляють такі цікаві фігурки порцелянові, дивно розфарбовані, з дивним сюжетом, і багато людей там описують, ну, і хтось пише, що не можуть знайти в каталогах, а їм пишуть, ну не знайдете, бо це чиясь фантазійна робота. Так само і з біжутерією у нас виявляється. Я колись вам показувала, коли з запонок з гірським кришталем зробили сережки. А ось це виходить з елементів кольє. До речі, на ВІОЛІТІ зараз ще одне є. Зараз я вам покажу. Аналогічне кольє, тільки там бурштин у нас. Зараз, хвилиночку, не перемикайтеся, буде доволі швидко. Так, ми це, де в нас кольє? Оберемо, тут можна сортир зробити намисто. Що ми з вами зробимо? Так, а що мене цікавить? Ось це кольє. І ще є одне аналогічне кольє, тільки там бурштин пресований. Воно теж в продажу на ВІОЛІТІ. Зараз, якщо швидко покажу, воно у сріблі, 875 проба, то точно калінінградський виріб. Оригінально. Швидко, коли треба, не знаходить. Вірте мені на слово, він тут є. Ладно, друзі, ви зрозуміли. Якщо ви зі мною згодні, що з цих двох предметів, з цього, ну, з аналогічного і аналогічних сережок зробили ось такі сережки, якщо ви згодні, що я вірно відшукала, пишіть у коментарях. Якщо не згодні, теж пишіть у коментарях. Якщо маєте якісь думки, теж пишіть у коментарях. Так. Все, в цілому, я вважаю, що вийшло дуже симпатично. Але не шукайте в каталогах, не знайдете. Круто. Ще я тут ще одні лоти на ВІОЛІТІ. Сьогодні в мене був такий вільний день. Дивилася, дивилася, ще знайшла такі гарні цікавинки. Потім вам запишу для історії, покажу. Всім гарного вечора і тихої ночі.